Піднесення абсолютно відчувалося, і знаєте, що найголовніше місія єднання України, коли на різдвяних пташках, які організовують на Галичині, долучається, ще й перемагає, ще й найбільше збирає центральна Україна. Це дуже, дуже знаково. І я думаю, що наступного року ми всі бажали цього і всі колядували для того, щоб наступні різдвяні пташки вже були під переможним українським небом, щоб Різдво було з нашою українською перемогою. А я би хотіла просто нашим глядачам розказати, якщо ви не звернули увагу, ви колядували у Блаженнішого Святослава із нашою зіркою. Зірка позаду нас. Ну, поділіться, будь ласка, враженнями, чи знає Блаженніший про нашу акцію?
Так, цього року ми мали особливу нагоду коляди. Отже, ми в Києві відвідали нашого патріарха, главу і отця Блаженнішого Святослава. Це також для нас була незвичайна подія, бо минулого року ми не змогли потрапити, але цей рік був рік особливого благословення, і ми з нашою колядою були в нашого глави і отця, і його вразила наша зірка різдвяна. Ось ця зірка, яку ви бачите зараз, так, вона в центрі має QR-код. <laughs> Блаженніший казав, що він вперше бачить зірку з QR-кодом.
Так, це ваш лайфхак, до речі. <laughs>
<laughs> Так. І він також відзначив кожну молоду людину, яка брала участь, і скільки тих зусиль вони потратили, ці наші хлопці і дівчата, для того, щоб взяти участь в цьому. І також Блаженніший мав можливість задонатити на цю акцію. Це була можливість побути в присутності нашого глави і отця, і також відчути його дух, його налаштованість, знаєте. Бо тут постать глави церкви – це постать особлива, але з іншої сторони і в такій простоті, знаєте, ми відчули обійми народження Божого Сина, маленької дитини в присутності нашого патріарха, бо він одночасно так дуже просто і радісно нас прийняв і долучився також до цієї акції.